Зовсім скоро всі підприємці на єдиному податку будуть подавати звітність за рік, в тому числі всі будемо звітувати по ЄСВ. А рік в нас видався насиченим на зміни. І як загалом до чого готуватися по звітності, зважаючи на всі зміни, на воєнний стан і багато інших факторів, поговоримо в цьому ролику. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже буквально через місяць всі ми, підприємці на єдиному податку, будемо подавати річну звітність, будемо звітувати по ЄСВ. І виникає дуже багато питань, адже в нас були і пільги по сплаті єдиного податку першої, другої групи, і пільги по ЄСВ, і загалом багато інших змін, і як про все це звітувати, яким чином подавати звітність, по яких періодах подавати звітність, виникає багато питань, і в цьому відео постараємось їх всі розібрати. І перше найпоширеніше питання: а коли вже врешті нам звітувати за 2022 рік? А відповідь проста: вже в 2023 році. І ФОПи першої, другої групи, і ФОПи третьої групи річну звітність подають за підсумками року, тобто вже в 2023. Єдине, що підприємці першої, другої групи за рік звітують починаючи з 1 січня і до 1 березня, а ФОПи третьої групи загалом у нас діляться зараз на дві категорії: підприємці на 5%, які мають звичний термін подачі звітності, тобто 40 днів з моменту закінчення останнього кварталу, тобто звітуємо з 1 січня до вже 9 лютого. Підприємці на 2% третьої групи будуть звітувати протягом 20 днів з моменту закінчення звітного місяця, тобто з 1 січня і до 20 січня. І всі ці групи будуть подавати звіт по ЄСВ. Зараз ми його подаємо у вигляді додатку до основного річного звіту. Багато питань отримую саме від ФОПів третьої групи на 2%, тому що в нас тут просто місячні звіти, там звіт за жовтень, листопад, грудень і куди, власне, сунути цей додаток. А додаток цей будемо сунути ми у останній звіт. Тобто в додаток по ЄСВ ми будемо подавати у звіті за грудень місяць. Звісно, наголошую, що для всіх підприємців з початком 2023 року будуть на YouTube-каналі інструкції детальні, покрокові, як відзвітувати для кожного, щоб кожен міг знайти там свою ситуацію і зміг зрозуміти, як подати звіт. Зараз просто розглянемо ті моменти, по яких найчастіше мене запитують підприємці.
А саме, що в нас буде нового, це як же відобразити пільгу по сплаті єдиного податку для ФОПів першої та другої групи. Адже в нас ці підприємці можуть, починаючи з квітня і до закінчення воєнного стану, єдиний податок не сплачувати. Єдине, що пише закон, що нам потрібно це правильно відобразити в звіті. І що загалом таке буде правильно у нашому випадку. Заходимо в кабінет платника і зараз створимо звіт за рік для підприємця на першій, другій групі. Ось він. Звісно ж, коли ми звітуємо за рік, ми підтягуємо і додаток 1 по ЄСВ. Створити і те, що ми бачимо на перших сторінках. У нас є щомісячні авансові внески. В другому розділі для першої групи, в третьому розділі для другої групи. І як же загалом буде виглядати заповнення цього показника, якщо підприємець обирав не сплачувати єдиний податок? В нас є період, за який ми зобов'язані платити. Це перший квартал 2022 року. Тобто в нас тут в будь-якому разі за перший квартал буде стояти сума 3900 гривень. З розрахунку, що ми за кожен місяць платимо 1300 гривень єдиного податку. Далі починається цікавіше. З другого кварталу у нас вже сплата є добровільною. Тобто, якщо ви єдиний податок не платили в цей період, ми тут ставимо або 0, або загалом нічого не ставимо. Ну, я проставлю нулі. Або, ну, якщо ми нічого не поставимо, тоді звіт також буде прийнятий, просто будуть стояти прочерки. Ну і далі вже заповнюємо показники по доходу. Тобто, якщо в другому кварталі ми за якийсь місяць заплатили, а далі вже не платили, то відповідно вказуємо, за скільки місяців ми платили в цьому кварталі. Ось хай буде в квітні ще сплата була, а далі вже не платили. Будь ласка, вказали 1300. Така ж система в нас діє і для першої групи єдиного податку, просто ми тут вказуємо свої цифри єдиного податку. Єдине питання в нас ще залишається відкритим, яким же чином буде працювати цей механізм, адже протягом всього 2022 року, якщо ми не платили єдиний податок, то нараховувалась заборгованість. І, в принципі, цю заборгованість мали б після подачі звіту списувати автоматично. Ми вже списували ці борги вручну, подаючи заяву для тих підприємців, які закрились. Подивимось, як воно працюватиме в наступному році. Якщо автоматом, круто, чудово, якщо ні, тоді буду показувати для вас, як все-таки подати заяву про скасування того боргу, який був нарахований в 2022 році. Наступне питання, яке слід обговорити, це як же нам звітувати по ЄСВ.
Знову ж таки, коли ми звіт цей з вами створювали, я створив додаток по ЄСВ. По третій групі він підтягується точно так само. І загалом нагадаю, що будуть інструкції, як подати. Просто хочу показати, як буде відбуватися відображення пільги по ЄСВ. В нас є обов'язкові місяці, за які в 2022 році ми мали платити. Це січень і лютий. Ми в цих місяцях вказуємо мінімальну заробітну плату і вказуємо 22% єдиного соціального внеску. Сам ЄСВ рахується вже автоматом. Тобто в будь-якому разі, навіть якщо ви не платили єдиний соціальний внесок, ми вказуємо мінімальну заробітну плату і 22%. Далі, от якщо вже з березня ви припинили сплачувати ЄСВ, користуючись пільгою, ми ставимо по мінімальній заробітній платі 0 і ставка ЄСВ 22%. І заповнюємо так всі місяці, по яких ми вирішили пільгою скористуватись. Нагадаю, що якщо ми не платимо ЄСВ і відповідно це відображаємо в звіті в додатку 1 по ЄСВ, то нам не враховується страховий стаж. Якщо ж вам страховий стаж необхідний, вам потрібно і зробити сплату, якщо не платили, і відповідно це відобразити у самому звіті. Наступне цікаве питання: як звітувати по ЄСВ для ФОПів третьої групи на 2%. Цікаве, тому що ми ще цього ніколи раніше не робили, хоча все достатньо нескладно. Ми так само створюємо звіт, обираємо 2022 і обираємо останній місяць року, грудень. Клікаємо «Створити», обираємо нашу декларацію для ФОПів третьої групи на 2% і підтягуємо додаток, проте вже додаток 2. Клікаємо «Створити» і бачимо, що в додатку в нас є можливість прозвітувати по ЄСВ по цій групі, тому все ок. Якщо у вас лишились питання, ви можете їх задати прямо тут в коментарях під роликом. Якщо буде необхідність в допомозі із подачею звітів, там же під відео в описі є посилання на запис на консультацію. Можете з 1 січня з наступного року записуватись на подачу звітів за 2022 рік. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.